Вітаю всіх на каналі. Хочу показати дещо. Є в мене такий РУД. Це ручка керування двигуном. Це від авіасимулятора. Я багато років хворію Іл-2, зараз це БЗС. Колись починали зі старого Іла, ще першого. Дуже така функціональна машина. Керує і двигуном, шагом винта, там, тормозами. Все, що можна включити тумблерами, включається тумблерами, все, що можна втикати кнопками, втикається кнопками. <clears throat> Єдине, що всередині стоїть MJoy 16 контролер, який я паяв ще в 2007 році. Ну, на той час це було просто шедевр. Зараз це вже таке, як чорно-білий телевізор. Зараз кінескопний би я притащив додому, поставив. От. І була в мене ідея пересадити його на новий контролер. І тут недавно трапилось чудо. Є така сторінка на гітхабі. Лінк, посилання на неї я дам в описі до відео. <clears throat> Там описаний відкритий проєкт, тобто він не комерційний, він для всіх відкритий, називається FreeJoy. Робиться він на невеличкій платці з чипом STM32. <clears throat> Це взагалі отладочна плата, така універсальна, інженерна, в яку заливається прошивка, і вона стає просто частинкою джойстика. І далі на її виводи на ноги чіпляєш там, що попало. Там можна мільйон кнопок, мільйон осей. Осі можуть бути аналогові, можуть бути цифрові. Ну там просто казкового <clears throat> рівня плата. Зараз покажу, як її оживити. Так, давайте перевернемо. Значить, дивіться, за якісь срані 100 гривень з Аліекспреса приїжджає от такий пакетик. Значить, я брав зразу комплект. Сама отладочна платка на STM32, ось вона. Це вона. В комплекті дві таких гребінки. Це контакти, вони сюди ось вставляються. При необхідності отак запаюються і можна з них знімати цими ардуїновими цими штучками сигнали брати любі і так далі. Значить, сама оця платка, і в комплекті я брав ще з ST-Link версія друга, да, такий програматор. Він теж там щось $1,5, щось таке. Якісь смішні гроші. <clears throat> Даже про них говорити не варто. Значить, давайте під'єднаємо плату. Значить, в комплекті такий іде шлейф, тут 4 контакти. Земля, живлення і два сигнальні проводи. Зараз ми припаяємо їх, о, не припаяємо, одінемо цими роз'ємами на цей контакт.
До речі, гребінка теж йшла в комплекті окремо насипом. Я її сюди запаяв, думаю, хай буде припаяна, щоб не було ніяких там загубив, не знайшов, забув, де поклав і так далі. Зараз це одінемо, так як це треба, як по схемі. Значить, живлення, сигнальний провод, ще один сигнальний і земля. Значить, зараз я це все під'єднаю до USB-порта на компі і перейду на демонстрацію екрану. Це <clears throat> буде цікаво. І буду озвучувати все, що я роблю. Так. Так, включаємо запис екрану. Далі буде картинка з монітора.
Значить, давайте під'єднаємо цю плату до USB-порта.
Давайте під'єднаємо до USB-порта. Так, і так ми її під'єднали. Запускаємо програмку для прошивки. Значить, лінк на саму програму, на прошивку, все це на тій сторінці на GitHub, де я це все знайшов, там все воно є, все побачите. Значить, так, давайте під'єднаємось до чіпа. Значить, Connect. Так, він його ось прочитав. І давайте ми його зразу обнулимо. Значить, от Erase chip. Нажимаємо, да, очистить чіп, все. Він порожній, всі букви F. Ось, бачите. Так, мікруха порожня. До речі, мікруха всього-навсього 64 кілобайта. Тепер давайте відкриємо файл прошивки. Значить, на даний момент актуальна FreeJoy версія 1.7. Мабуть, третій реліз, бо B3 в кінці. Добре, відкрили. Через всю ту ж закладку Target, от, про програмування та верифікація. Ось закладка, нажимаємо її. Так, значить, дивіться, тут нічого не чіпаємо, все за замовченням. Нажимаємо кнопку Старт. <clears throat> Процес іде прошивки. Він швидкий десь, це все зайняло, може, секунди 3-4. Так, і тепер давайте від'єднаємось від чіпа. Disconnect. І закриємо програму. Все, нам програматор більше не треба. Тепер я знімаю чіп з програматора і втикаю його. Для цього треба шнурочок. Значить, це версія з microUSB, вони такі ж платки є із Type-C роз'ємами. Мені попалась microUSB-шна. Тут ми її втикаємо.
Так. Вінда її опознала. Давайте зайдемо в панель керування, устройства, принтери. І ось ми побачили FreeJoy 1.7.1. Ось він є. В мене ще підключені два джойстика. Це саме Руд і Рус. Ось VKB7 Gunfighter — це Rus, а USB устройство — це той MJoy 16 древній. Значить, ось наш FreeJoy, він є в системі. Тепер запускаємо програмку конфігуратор. Дивіться. Значить, так вона виглядає. Дуже дружелюбний інтерфейс, ніяких немає питань, все дуже прозоро. Бачимо, що версія прошивки 1.7, реліз 3, називається FreeJoy. Тут все це можна поміняти. І далі по закладках, значить, можна подивитися всі налаштування. Давайте, мабуть, зараз я швиденько накидаю на платку маленьку якусь, ну, пару кнопок, пару тумблерів, якусь оську, щось припаяю, ну, щоб розговор був предметний, показати, як це все працює. І повернусь до вас. Значить, тут для перевірки я напаяв дві кнопки, два тумблера. Давайте покажу. Значить, ось чотири кнопки верхні, з них два тумблера перші, дві кнопочки. Я ось нажимаю кнопку і утримую пальцем. От скільки я її утримую, стільки вона нажата. Це тому, що у нас вибрана звичайна кнопка. А якщо вибрати кнопку переключатель і записати конфіг, треба <clears throat> змінити налаштування. Дивіться, я ось нажимаю її. Ой, я не те назначив. Отут треба кнопку переключатель зробити. Отак. Тепер у нас кнопка, ми натиснули, відпустили, вона залишається натиснутою в програмі. Другий раз нажав, відпустило. Ну, тобто тут функціонал дуже такий, от тумблер вкл-викл. Давайте попробуємо. Кожні зміни, які я сюди вношу, треба записати в конфігуратор, ну, в саму програму. Ось кнопка переключатель. Ось тумблером поклацаю першим, дивіться, клацаю тумблером, він включається. Давайте осі покажу. Осі теж цікава штука. Значить, зараз звичайний напаян резистор 100 кОм, але між крайніми ногами і середньою я напаяв по 0,1 мікрофаради блокировочної, кераміка многослойна.
Дивіться, як плавно працює, от від нуля до максимума. Можна назначити середину. Значить, тут ось калібровку проходимо. Ось нажав калібровку від краю до краю, дивіться. Стоп калібровка, все, у нас він відкалібрований. Тепер вже з цим контролером не прийдеться лазити в панель керування в Windows і там ото дрочить оту примітивну калібровку. Можна серединку поставити, дивіться. Ось середина буде по центру. Отак. Тепер у нас, дивіться, посередині 0 в положеннях. Можна на край сюди 3200, на край сюди 3200. 32 700, точніше, це відліки. Така точність. В общем, <clears throat> поле для діяльності дуже широке. Я б сказав, функціонал бомбезний. І все це відкритий проєкт. Будь ласка, заходьте на сторінку, качайте потрібні файли. На Аліекспресі купляєте платку. Ціна смішна. Лінк на платку теж покладу в опис до відео, де саме я купляв. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.